Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Здрастуйте, дорогі діти, це я, тітонька Сова. Починаємо урок англійського алфавіту. Сьогодні ви вивчите літеру P. Ось який вона має вигляд. З літери P починаються такі слова, як олівець, англійською pencil, папір, paper. А якщо олівцем малювати на папері, то вийде малюнок або картина англійською picture, або портрет portrait. Олівець pencil, папір paper, картинка picture. А зараз моя історія зі словами, що починаються літерою P. Називається історія «Принц і папуга». За морями, океанами, у тридев'ятому царстві жив собі папуга англійською parrot. Папуга parrot. Літати папузі було ліньки, тому він пішов якось погуляти у парк. Парк англійською park. Гуляв він, гуляв і раптом знайшов велику-превелику білу горошину. Він так зрадів знахідці, що навіть про лінощі свої забув і полетів у палац. Палац англійською palace. Він хотів якнайшвидше похвалитися знахідкою перед своїм господарем принцом. Принц англійською prince. А принц у цей час грав на фортепіано англійською piano. Отже, він грав і час від часу ще й їв персик peach. Фортепіано piano, персик peach. Погляньте, вельмишановний принце, яку я знайшов велику білу горошину, сказав папуга. О, яке щастя, дуже зрадів принц. Це саме та горошина, котра насправді зовсім не горошина, а справжнісінька перлина. Pearl, яка випала в мене з кишені, коли я гуляв. Кишеня pocket. Перлина pearl. Ну, а коли ти знайшов її приніс, сказав принц, то отримаєш винагороду англійською prize.
І принц призначив папугу своїм пажем. А художник написав великий красивий портрет, на котрому на троні сидить принц, а в нього на плечі його паж, папуга. А, ось така чудова історія. Splendid! Чудово! Ну от, дітки, пора й урок закінчувати. Повторюйте літеру P, малята. Goodbye, kids. До побачення!